Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 липня 2024 року. Сьогодні, 24 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Сприятливий час для повторних посівів насіння зелених культур, пекінської та цвітної капусти, сидератів та для праці з розсадою. Можна висаджувати розсаду, пересаджувати, робити перевалку розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органікою. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити 24 липня зелені операції на будь-яких рослинах, і це несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, 25 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 17 години 53 хвилини вечора, а потім перейде в знак Овен. З 17 години 34 хвилини до 17:52 – це час місяця без курсу. Тому треба завершити до 16 години повторні посіви насіння зелених культур, пекінської та цвітної капусти, сидератів та посадку розсади. Поливи будуть ефективними тільки до 17 години вечора, а от підживлення рослин необхідно завершити органічними добривами ще до 10 години ранку. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. 25 липня – несприятливий день для зелених операцій на будь-яких рослинах, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Це час стихії води, а це значить, що дуже швидко псується продукція, а при зелених операціях дуже швидко інфікуються рослини. Важливо для здоров'я на 24 та 25 липня 2024 року. Сьогодні та завтра не використовуйте при харчуванні чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Будьте обережні з ліками і не використовуйте взагалі алкоголь. Що ми готуємо для здоров'я? А ось що можемо приготувати. Ось такі страви. Страви з риби, з морської капусти, молоко, сири дуже корисні. Готуємо всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все, що завгодно.
Використовуємо для приготування страв прянощі, гарбузове та соняшникове насіння і трав'яні чаї. І пийте побільше чистої води. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, щасти вам у всіх-усіх ваших справах, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!